Козацька рада. Народження легенди.
У Кропивницькому під час пожежі у будинку врятували п'ятьох людей. За словами мешканки однієї з квартир, спалахнуло у щитовій. Її роками не перевіряли. Майно згоріло, а ремонт стане у копієчку, кажуть місцеві. Що ж насправді стало причиною займання, комунальні проблеми чи людське недбальство, наша кореспондентка Лілія Кочерга розбиралася.
Епіцентр займання, стверджує Ірина, у щитовій. Далі вогонь перекинувся на двері та шафу з книгами.
Двері були тут дерев'яні, тобто від щитка до дверей, ну ви бачите самі, що тут сантиметрів п'ять.
У цій квартирі Ірина мешкає з мамою та двома синами.
В першій половині дня прибігла до мене сусідка на роботу і каже, у вас щось горить. Я дзвоню мамі, я була впевнена, що це помилка, тому що всі вдома. Дзвоню мамі, кажу, мама, що в нас горить? Вона каже, нічого не горить. Малий, чую, старший, відкриває двері і на нього огонь сразу. Попалило йому кончики волос, він почав кричати «Помогіть, спасіть», чую, кричить «Мама Боже, горить усе». Воно вже там полихало, що вийти з квартири неможливо було.
Я починаю в ванні брати воду в миску, вона в мене не набирається. І воно почало стріляти там сразу. Кажу, синок, там ток, це, ну, я розумію, що це щитова. Внук зробився білий, що глина, каже, я не можу, ну, він почав рвати на собі рубашку, випхав меншу на балкон і швидко закрив двері. Він ще сообразив потушити газ.
Сусід викликав пожежників.
Пожежники потім вже приїхали в торець дома, тому що во двір, в двір заїхати не могли, бо стояли машин куча. В цей момент в мене мама з дітьми стояли на балконі, задихались від дима. Вже дим йшов в хаті, тому що вигоріли вже двері і вигоріла вже прихожа. Все, що речі, всі зимові, осінні, взуття, все вже там згоріло.
Попередня причина займання, коментують в Де Ес Ен Ес, замкнення електромережі у щитовій.
Було встановлено, що горять речі домашнього вжитку на сходовій клітині на четвертому поверсі. Нашими хлопцями одразу було прийнято рішення проводити евакуацію жителів цього під'їзду. Таким чином було врятовано двох дітей за допомогою автодрабини і троє людей було виведено по сходовій клітині.
Пожежник мені сказав, стукає в двері, каже, відкрите, а я взагалі не можу зрозуміти, які двері йому відкриті, хто це мене гукає. І він оце швидко мені маску почав тягнути, я кажу, подождіть, бо воно пече все в ноги, оце ріже.
Ірина виховує дітей самотужки. Зробити ремонт та купити втрачене для неї непідйомна сума. Нині родина сподівається на допомогу небайдужих.
Коли пішла сусідка в ЖЕК, Начальниця сказала, не видумуйте, це не щиток, може, ви самі підпалили. Позвонила моїй мамі, кричала, ну, ви самі, може, підпалили, откуда я знаю, це не може бути щитова. Я вам не вірю, сказала. Приїхало два поліцейських, опитали мою маму вкратце, синів. Мій старший син навіть забув його дату народження. І поїхали, все, ніякої експертів ніхто не визивав.
З початку року на Кіровоградщині виникло майже дві з половиною тисячі пожеж. Загинули тридцять три людини.
Зазвичай пожежі у побуті трапляються через людську недбалість, тому що люди не виконують елементарні правила пожежної безпеки і е, руйнується будинок, майно і гинуть люди.
Керівниця ЖЕО номер два від коментарів на камеру відмовилася та зазначила, що не знає, коли востаннє перевіряли щитову. Мовляв, спеціаліст не міг зайти у тамбур, який мешканці встановили самотужки. Нині щиток полагодили, електропостачання відновлюють. Водночас постраждалі стверджують, тамбуру біля їхньої квартири ніколи не було. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».